Ісус Христос ходив по землі, проповідував, навчав, розказував про таємниці Царства Небесного. Він розповідав про те, що ми, люди, обмежені в матеріальному світі, тому що все в матеріальному світі, в тому числі наше тіло, запрограмоване на тління. Але наша душа, вона живе вічно, в залежності від того, як ми проявимо себе на землі, у всій своїй повноті. Ми у всій своїй повноті покажемо праведність, візьмемо в руки Євангеліє Ісуса Христа, пропишемо Слово Боже на нашому, в нашому серці, в нашому розумі, і наші вуста будуть проповідувати добру звістку Євангелія Ісуса Христа, і в кожний дім нести цю добру звістку, чи проявимо себе в повній, в повноті гріха, де наше життя буде гріховне і буде демонструвати гріх. Від того залежить наша вічність або з Господом, або в пеклі. Амінь.